Всім привіт! Дивіться, які великі печериці продаються у нас в магазині. Глянула на них і одразу вирішила приготувати фаршировані гриби. Буде дуже смачно. Страва підходить як і на святковий, так і на кожний день. Для цього нам потрібні гриби, куряче філе, я його вже відварила, цибуля, часник, твердий сир, трошки сметани, спеції та олія для смаження. Ось так відламую ніжку. Це легко робити. І вичищаю серединку печериці. Мені це зручно робити ложкою. Так само роблю далі. Порізала те, що вибрала з серединки печериці, а тепер ріжу дрібно саму ніжку. Беру філе курки і також дрібно нарізаю. Де ріжу, де на волокна розбираю, як виходить. Ріжу цибульку. Багатенько вийшло начинки, але нічого, як посмажиться, то стане трошки менше. Ніжки грибів приготувалися. Додаю вже посмажену цибульку. Я завжди цибулю смажу добре, не люблю напівсиру. Перемішую. Додаю курку. Додаю спеції, часник потертий на терці. Вийшло 2 чайні ложки. Сіль, перець. Додаю сметани 2 ложки.
Бачу, суховато. Треба ще щось додати. Вершків в мене немає, додам молоко 2 столові ложки. О, тепер добре. Додаю твердий сир, перемішую. Все, начинка готова. Застелила деко пергаментом, наливаю трошки олії і пензликом розподіляю олію по всій поверхні. Беру шапочку печериці і заповнюю її добре начинкою. На всі гриби у мене вистачило начинки, це добре. Тепер в духовку 180 градусів на 15-20 хвилин. А ви дивіться по своїй духовці, скільки вам треба готувати страву. У всіх духовки різні. Дістала гриби, посипаю кожну шапочку тертим твердим сиром і знову в духовку хвилин на 10, щоб сир розплавився. Дуже смачно. Ой, гарний грибочок. Ось ще вам у розрізі добре покажу. Добрі вийшли гриби, не сухі. Боялася, що будуть трошки сухими. Ні. Соковиті, смачні, спецій достатньо. Одне тільки думала, що вони будуть більш підсмажені. Але ж це не смажені гриби на сковорідці, а приготовлені в духовці. Такі вони і є. Піду зараз з пюрешечкою ласувати. Бажаю вам також смачненького до столу. Готуйте на здоров'я. Грибочки дуже добрі. До зустрічі, до нових рецептів.